Найкраща із всіх нагород в незалежній країні жити. Україно, вставай з колін, тут твої всі сини і доньки. Україно, ти моя рідна країна. Слава Україні! Шановні українці, погодьтесь, звучить дуже гордо. Українці, сьогодні наша сильна, незалежна держава святкує свій ювілей, свій 25-й незалежний день народження. Подивіться навколо. Хіба вона не прекрасна? Вслухайтесь в кожне слово української мови, в кожен звук української пісні. Вдивіться в кожен колір українських пейзажів. Подивіться на її вродливих парубків, її вродливих дівчат. Ну хіба вона не прекрасна? Вона хоча ще й досі молода, але пережила немало. Вклоніться низько до землі тим, хто віддав своє життя за наше майбутнє, за наше мирне небо, за майбутнє наших дітей. Шановна молодь України, від нас залежить майбутнє. Ми з вами будуємо нову країну. Ми вирішимо, яким буде завтрашній ранок, день, тиждень, рік, десятиріччя. Тільки ми вирішуємо, як жити. Шановні українці, любіть свою батьківщину, будьте її гордими, сильними громадянами. Зі святом незалежності України!